Самопроголошений лідер Білорусі Алєксандр Лукашенко сьогодні у Москві зустрінеться з російським диктатором Владіміром Путіним. Візит на початку тижня із посиланням на слова самого Лукашенка анонсувало білоруське інформаційне агентство «Белта». Метою візиту Лукашенко назвав, цитую, «обговорення проблем, яких взагалі не має бути у стосунках». Нагадаємо, сьогодні у Москві стартує Євразійський економічний форум. Ну, більше про це будемо спілкуватися далі. На зв'язку із нашою студією керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один» Павло Лакійчук. Пане Павле, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава.
Пане Павле, ну давайте поговоримо, що ж це за такі проблеми у Лукашенка і Путіна у стосунках?
Ну, очевидно, що Білорусь досі не стала регіоном, губернією Російської Федерації. Це велика проблема для Путіна. От, і він цим явно не задоволений, змушуючи свого вусатого, вже навіть не колегу, а васала, мотатись до нього двічі на місяць.
Яких можна результатів чекати після цієї зустрічі? Які ваші прогнози?
Я не, не певен, що дожме російський, московський диктатор свого білоруського колегу, і серйозних змін не очікую. Втім, можуть бути важливі переговори щодо підтримки російської армії з боку Білорусі. Зараз в Білорусі здійснюється навчання і бойова підготовка російських угруповань сил, які спрямовуються потім на, на фронт, на фронти в нашу державу, де вони воюють проти наших військових, проти наших, проти українців. І цього Путіну, очевидно, замало. Він хотів би отримати всю білоруську армію. Цього навряд чи вже на поточний момент він зможе від Лукашенки добитись. Якщо він не добився цього півроку назад, то зараз на це ще менше шансів. Втім, знову ж таки, можливі і вже є попередня інформація про домовленості, так скажемо, в військово-технічній сфері, коли е, підприємства Білорусі будуть, ну, не примушують, а е, починають працювати в інтересах російської оборонки, в інтересах російського наступу. Це і заводи, які виробляють автомобільну техніку, це і заводи, які виробляють е, радіоелектронне, оптичне обладнання. Росія перебуває під санкціями, і санкції Білорусі, ну, вони дещо відмінні від російських. Це дозволяє, дозволило Путіну маневрувати таким чином промисловими можливостями, переправляючи там, де неможливо виробити щось в Росії, зробити це в Білорусі.
Пане Ось, пане Павле, ви зазначили, що таки Путіну не вдається дотиснути Лукашенка. Скажіть, будь ласка, загалом, які от засоби, які, точніше, напевно, як, які засоби тиску так на Білорусь може взагалі робити Росія і в тому числі Путін?
Ну, по-перше, це енергетичні важелі, це важелі, які використовує Росія, намагалась використовувати до всіх у світі. Зараз одним з таких повністю залежних від Росії регіонів є Білорусь, адже це не тільки енергоносії для Білорусі, там газ, нафта, а це і сировина для білоруської промисловості, нафтопереробної, це і Мозирський ен пе зе, і інші підприємства енергетичного комплексу, які повністю залежать від російської, від російської нафти, від російського газу. Це і добривна промисловість. Власне кажучи, Білорусь намертво прив'язана до російської, до російської економіки, до російських поставок, прив'язана саме тому, що білоруси не хотіли диверсифікації своєї економіки. Вони намагались, от керівництво Білорусі будувало свою економічну модель на такому, на паразитуванні залежності від Росії. За це, за що, власне, і платиться відповідним коштом.
Пане Павле, на початку минулого року, ну і тривалий час впродовж минулого року загалом, ми часто говорили про імовірність повноцінного залучення Білорусі у війну Росії проти України. Як зараз ви оцінюєте цю ймовірність?
В цілому загроза така не зникає. І у, і у Путіна, у Шойгу, у Бастрикіних такі задуми залишаються як резерв для реалізації, і при будь-якій першій же слабині, при першій можливості вони це реалізують. Втім, як на мене, от найбільша небезпека була десь півроку тому, коли не просто росіяни тисли на Білорусь в цьому напрямку, а вже майже дотискали. Зараз ситуація як на, як на фронтах, так і на дипломатичній, міжнародній арені дещо змінилась, і Білорусь має певний білоруське керівництво, те, яке зараз є, має певний люфт для маневру. Втім, при необхідності ці зусилля Росія подвоїть, а то й потроїть. І я думаю, що з наближенням українського контрнаступу тиск на Білорусь буде зростати. Але і страх е, мінських е, е, самопроголошених влад е, буде наростати. Е, такий очевидний приклад подій, які зараз вчора, позавчора відбувались е, на російських територіях, в Білгородській області. Е, білоруси бояться насправді е, відповіді українців на російське вторгнення з їхньої території, бояться і намагаються всіма способами уникнути ескалації, але не дуже це їм вдається.
Пане Павле, а які от настрої зараз панують в білоруського суспільства? Чи готові вони, не знаю, спротив війні якийсь показувати?
Ну, я не можу сказати за все білоруське суспільство. Я спілкуюсь переважно з білорусами, які, які не сприймають режим Лукашенко як, як владу Білорусі, як законну білоруську владу, сприймають його як узурпатора, власне, і звідси е, витікає те, що вони не, не приймають е, союзницькі відносини з Росією. Але, можливо, в Білорусі, ну, чому можливо, швидше за все, в Білорусі значна частина населення зазомбована, як в інших пострадянських республіках, а можливо навіть і більше, там порівняти з населенням Казахстану, Киргизстану, Узбекистану чи Таджикистану, там значна, значний відсоток населення, вони перебувають під, в російському інформаційному полі і під відповідним таким інформаційним тиском. То їх позиція – це підтримка Росії. Втім, жоден ні білорус, ні казах, ні узбек не готові класти свої голови там вагнерівських чи шойгівських воєнізованих структур заради забаганок Путіна.
Пане Павле, дуже дякуємо за вашу аналітику, дякуємо, що знайшли час і долучились до нашого ефіру. Це був Павло Лакійчук, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія двадцять один».